Традиції українського народу на шклі. У художньому музеї відкрилась виставка сакрального живопису прикарпатської художниці Галини Теремко. Різдвяні мотиви, біблійні сюжети, лісова мавка, персонажі з творів Шевченка та вертепних пісень. Усе це вдало переплелося в роботах майстрині.
Галина Теремко дуже цікава художниця. Цікава вона і е, тим, що вона обрала таку е, тематику, духовну тематику, і цікавий так, такий декоративізм, який е, так особливо вона підкреслює у е, своїх роботах. Взагалі, е, для багатьох е, прізвище Галини Теремко буде відкриттям.
Сама ж художниця зізнається, кожна її композиція створена на основі власних переживань та відчуттів. А ось ця картина під назвою «Прихід трьох царів» особливо дорога серцю майстрині. Створена робота на основі релігійного сюжету.
Це надзвичайно якась велика свята любов, і мені так захотілося так ніби проілюструвати цю подію. Ми пам'ятаємо ці всі речі, з як вирішують композиції наші попередні художники, образка, скажімо, там ясла і три царі. От, а я вирішила її вже подати, скажімо, на тому коврові, який був подарований тій пресвятій родині.
Івано-франківцям роботи майстрині прийшлися до смаку. Відвідувачі виставки переконані, кожна картина випромінює надзвичайно багато позитиву.
Радісно, по-дитячому щиро і направду дуже світло, святково.
Сама манера, техніка виконання, високий професіоналізм художника самого, це все дуже, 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 просто дуже зачіпає за живе. Воно, вони просто подобаються, просто милують око.
Побачити яскравий та експресивний живопис на шклі Галини Теремко можна буде упродовж наступних двох тижнів. Наталія Лозовик, Сергій Попович. Новини на вежі.